Renault Scenic друге покоління — дуже популярна позиція на ринку, але в гарному стані їх дуже мало. Чорний колір, автомобіль 7-го року в гарній комплектації, має безключовий доступ, є парктроніки, є фаркоп, легкосплавні диски. Дійсно цікавий варіант. 1,6 бензиновий двигун, МПІ, простий, атмосферний, друзі. Так, він дійсно в гарній комплектації, має клімат-контроль, шестиступенева механіка, круїз, оригінальне шкіряне кермо. Подивіться, в якому стані, без потертостей. 4 склопідйомника. Так, і по інформації зараз я покажу. Цінник 5650. Контакт продавця залишений, два ключика присутні. Автомобіль з Нідерландів, бачу, має все підтвердження по пробігу, всі РДВ з Нідерландів. Всі технічні огляди та сервісна книга також є. Датчик доща, світла і присутня ще й панорама люк. Ось такий варіант є на ринку. Тому зверніть увагу.